Вітаю! Сьогодні буду готувати пісний салат з квасолі, грибів та горошку. Всі інгредієнти будуть в описі під цим відео. Спочатку наріжу дві скибочки хліба на невеличкі кубики. Тепер потрібно підсмажити, зробити так звані сухарики. На суху сковорідку викидаю кубики хліба і обсмажую. Поки сухарики смажаться, підготую цибульку і моркву. Тим часом підсмажили сухарики. Перекидаю поки що до миски. Тепер цибулю із морквою потрібно обсмажити. На сковорідку вливаю олію і спочатку до прозорості обсмажую цибульку. Додаю моркву і смажу так, щоб морква не була м'якою, щоб залишалася трішки хрумка. Тепер підготую гриби. У мене вони сушені, я їх відварила і наріжу невеличкими шматочками, такими навіть полосочками. Переношу до миски, в якій буду замішувати салат. Також до миски додаю горошок. У мене відварена квасоля, можна використати і консервовану. Наріжу чесничок дрібненько і наріжу трішки зеленої цибулі. Можна використати будь-яку зелень, у кого яка є. Сюди ж відправляю засмажку, сіль, перець за смаком і перемішаю. Перед подачею кругом салату викладаю сухарики. Можна і без сухариків обійтись. І можна смакувати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!